Привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов, ви на моєму каналі по вивченню англійської мови. І сьогодні я вам коротко і зрозуміло поясню, як виражати майбутній час через всі ці конструкції в англійській мові. Але перед тим підпишіться, якщо не підписані, ставте лайк на відео, щоб популяризувати мій канал. Я вам буду дуже за це вдячний. Я намагаюсь робити корисні і коротенькі відео про англійську, щоб ви навчалися. Ось, але перед цим я ще задам вам запитання. Задам питання, точніше. Скільки часів в англійській мові? Ось поставте зараз на паузу і напишіть, скільки ви знаєте. Зробили? Окей. Скільки часів в англійській мові? 12, хтось написав, 16, можливо, там їх 10, 8, 4, можливо, навіть 3, що ближче до істини. Але насправді відповідь, можливо, вас шокує. Їх всього лише два. І ось чому. З точки зору англійської граматики, часів всього два, тому що всього лише є дві форми дієслів, які виражають час. Це do, I do, я роблю, та I did, я зробив. Я зробив, I did. Є третя форма done, але вона не виражає конкретний час. Вона просто використовується для пасиву, для перфектів, як аля прикметник, да? Do – робити, done – зроблений, break – ламати, broken – зламаний. Та? Тобто воно якби не виражає час конкретно ніякий. А ось час виражають всього лише дві форми дієслів. Наприклад, do або did, або work – працювати, worked – працював. Все. Більше немає. І фактично в англійській, а офіційно по граматиці є лише present і past. Тобто теперішній та минулий час. Тому що, щоб виразити майбутній час, як мінімум, нам необхідно використати will. З любим дієсловом берете, з будь-яким. I will do, I will break, I will sleep, I will be, I will record this video, I will, I will. Без will ми не можемо сказати нічого. Само по собі дієслово не виразить майбутній час, як нас в українській. Наприклад, я роблю, я зробив, я зроблю. В нас є всі три форми дієслів в більшості. Ми можемо це сказати. Я пишу, я пишу, я писав, я напишу. Зрозуміло. Тобто в англійській офіційно два, але я кажу, що їх всього три. Так легше розуміти, тому що в нас є різні форми часів. Це simple, це continuous, це perfect і perfect continuous. У нас є форми, і вони виражаються фактично і в present, і в past, і future однаково. Одні й ті ж самі конструкції, одна й та ж сама логіка майже. Тож легше всього, якщо ви вивчаєте часи, вивчати їх конкретно по формах. Взяти simple і прогнати його present, потім past, потім future там, і так далі. Ну, але це інша історія. Але сьогодні, як виражається Майбутній час в англійській. Почнемо. В нас є звичайна форма. Це I will do. Я зроблю. Сама проста форма, вона використовується для спонтанних дій. Наприклад, хтось на себе розлив воду, і ви такі: "I will bring you a napkin." Я принесу тобі серветку. Спонтанна дія. Або, наприклад, yeah, okay, I will go to Miami for the weekend then. Я поїду в Майамі для вікенду. Спонтанна дія – це коли рішення про цю дію приймається в момент розмови. Або will використовується для обіцянок, прогнозів, на які немає ніякої бази фактів. Ну, наприклад, там "It will rain tomorrow." Завтра піде дощ. Ми не знаємо, піде чи він не піде, ми абсолютно не володіємо фактами про це. Натомість, наприклад, от про дощ, якщо взяти going to, тобто збирається, ось тут вже буде прогноз з фактами. Наприклад, дивитесь в вікно і бачите сіру таку величезну тучу і кажете: "Yeah, it's going to rain." Збирається дощ. Тому що вон я бачу тучу. І це факт. А коли will rain, фактів нема. Коротше, will – це спонтанно щось. Прогнози, обіцянки I will call you later, I will pick you up from school. Це спонтанна обіцянка, прогноз або супертвердий факт, який так чи інакше станеться. Наприклад, I will turn 30 this year. Мені буде 30 в цьому році. Це факт, який не можна ніяк прибрати, зробити чи не зробити. Він 100%. Це will. В нас є далі going to. I am going to do. Збираюсь зробити. Збираюсь зробити. Фактично перекладається так само і має таке ж саме значення в українській мові. Коли ми збираємося щось робити. Наприклад, ми збираємося полетіти у відпустку, я збираюсь поїхати до друзів, я збираюся поїхати до батьків. Тобто я будую якісь плани. І от щоб пояснити різницю, мені треба взяти наступну штуку, наступну форму. I am doing. Ви її знаєте як present continuous. Present continuous я роблю в даний момент. I am doing щось. I am recording this video for you. Я записую це відео для вас. Але також present continuous в англійській може означати майбутній час. І це дуже добре корелюється з українською мовою, коли ми кажемо: "Ми в п'ятницю летимо в Париж". Ми кажемо "летимо". Ми летимо в Париж. І вони скажуть: "We are flying to Paris on Friday. We're flying to Paris on Friday." Це 100% ми забронювали готель, купили квитки, ми вже. Все, це точно ми полетимо туди. Ми летимо вже, ми вже ось летимо. І I'm going to Не такий точний. Це збирання щось зробити. Тобто ми збираємося полетіти, означає, що в нас є ідея, ми про неї подумали, але ще, ну, ми не вирішили точно, коли, не вирішили, де будемо жити, які будуть готель, які квитки будемо брати. Ми не вирішили. У нас просто от є ідея, ми її обдумуємо. І це ми збираємось, і в українській збираємось, те ж саме означає. А коли ми кажемо, ми летимо в Париж, от подивіться, ми збираємось полетіти в Париж, або ми летимо в Париж. Відчуваєте, наскільки рівень підготовки в першому і другому випадку відрізняється? Збираємось, обдумуємо, коли, як, хто, що і так далі. Летимо, 100% вже все продумали. Ми вже все взяли, ми вже готові туди летіти. We will fly to Paris. Це спонтанне рішення. Типу, сиділи, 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 розмовляли, такі: «О, ми полетимо в Париж. We'll fly to Paris. Тобто, якщо взяти ось цю криву, скажімо так, підготовки, да, то ось це спонтанна дія, спонтанна, низький рівень підготовки, тобто взагалі тільки вирішили. Ось це ми вже тут обдумуємо, да, дві крапочки, тут вже обдумуємо, це якби збираємось, а ось це 100% ми це будемо виконувати. 100% ми летимо. Окей, ось так може виражатись майбутній час через хоча б ці три форми. Далі в нас є форма I will be doing. Я буду робити. Will be doing – це future continuous. Тобто, що таке continuous форма? Це час, який просто відбувається, да, процес. Вона нам каже про процес. Наприклад, ви кажете, я завтра буду весь день працювати. Ви кажете фактично, що завтра ви будете весь день в процесі роботи. І в англійській так само. I will be working all day tomorrow. I will be working all day tomorrow. Я буду працювати весь день завтра. Коли ви скажете I will work tomorrow, я попрацюю. I'm going to work tomorrow. Я збираюсь працювати. I am working tomorrow. Я працюю завтра. Окей. Але ось це показує процес. Чому він потрібен нам? Тому що вам хтось каже, дивись, завтра на 12 під'їжджай до мене, сядемо в тачку і поїдемо на заправку пити кохве. І будемо сидіти і болтати за життя. А ви кажете, I can't because I'll be, I don't know, I'll be working at that time. Я буду працювати в цей час. Вам пропонують в цю точку в 12 прилетіти, а ви показуєте, що я в цей час буду в процесі виконання дії, і я не зможу.
Тому він виражає в нас майбутній процес. I will be sleeping all day. I will be working at 12. Tomorrow evening we'll be watching the game. Завтра ввечері ми будемо дивитись ігру. Тобто не подивимося, не збираємось дивитись, а будемо дивитись ігру. Тож не відволікай мене, наприклад. Або так можна сказати: When you come back, коли ти повернешся, I will be working. Please do not disturb me. Коли ти повернешся, я буду працювати, будь ласка, мене не чіпай, не тривож, добре? Бо я буду зайнятий. Тому що я буду в процесі. Для цього в нас є will be doing. Також will be doing може виражати майбутні плани, але я не хочу зараз вдаватись в подробиці різниці між оціма двома. Да? Це буде занадто довго і це супер глибока штука. Не потрібно воно вам, просто запам'ятати раз, два, все. Далі I will have done форма. I will have done зроблю до. Зроблю до якогось моменту. Наприклад, ви кажете: "Блін, мама о 5-й повертається, а в хаті такий срач". І ви кажете: "I'll have cleaned everything up. I'll have cleaned up the flat by that time." Я буду мати квартиру прибраною. Тобто я зроблю це до якогось моменту в майбутньому. I will have finished the report by 5. Я закінчу звіт до п'ятої. Дзвонить бос, каже: "Так, сьогодні п'ятниця, звіт треба віддати вже до шостої". І ви такі: I'll have finished the report by 5. Я закінчу його до п'ятої. Фактично ви кажете: я буду мати зробленим щось до якогось моменту. Нам потрібен це якийсь момент, в який це буде зроблено. І це використовується от в цьому контексті. К тому часу я вже зроблю. Ось це фактично в українській в нас такий аналог. До того часу я зроблю, до того часу я вже піду, до того часу я вже закінчу, до того часу я вже попрацюю, до того часу я вже позаймаюсь, до того часу я вже вигулюю собак. Це все буде I will have done. І далі останній час, який, напевно, ви ніколи в житті не будете використовувати, або дуже рідко будете використовувати, це present, future perfect continuous. Це I will have been doing. І навіщо він нам... Тут забув. Навіщо він нам потрібен? Він перекладається як "вже буду робити". Фактично, ось як і тут, я зроблю до якогось моменту, але цей виражає, що я в якийсь момент в майбутньому вже буду робити щось стільки-то років. Це, наприклад, в наступному місяці я буду працювати в цій компанії вже 10 років. Але він майже не використовується і зазвичай перефразовується інакше. Ви можете сказати: "I will have been working in this company for 10 years by next month." Але це занадто складно.
Ось і все. Це так виражається наш майбутній час в англійській, якого фактично <laughs> немає. У нас є тільки present і past. Якщо вам було цікаво і зрозуміло, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я буду дуже радий почитати і зробити якісь висновки, проаналізувати. Можливо, мені щось поміняти, якось інакше пояснити. Добре, дуже вам дякую за ваш перегляд і побачимося на наступних заняттях. Обійняв!